Друзі, вітаємо вас знову в Біблійній школі лідерства. Сьогодні у нас наступна сесія, передостання в програмі навчання. Сьогодні говоримо про церкву. Про церкву, що таке церква, як вона відкривається нам в Писанні, які біблійні моменти, які ми можемо побачити, які історичні, які культурні моменти. Тому 4 дні поглибленого вивчення Слова Божого на тему церкви.
Привіт, друзі! На сесії «Церква і функції» я зрозуміла, що є різні види служіння, але в центрі має бути Христос.
Для себе взяла декілька важливих речей. Те, що церква, по-перше, це не будівля, <laughs> це люди, це ми з вами. І найголовніше, що церква в суспільстві і в громаді має відігравати важливу роль в плані впливу, щоб змінювати, щоб розповідати про цінності, про біблійні принципи, про те, що може змінити нашу Україну найкраще.
Привіт, друзі! Це третя сесія в моєму житті, і, знаєте, на цій сесії я зрозумів дуже важливу таку річ, що можна знати дуже багато Біблії, знати місто з Писань, можна пройти дуже багато вчення, але саме більше, що я зрозумів для себе, що наша духовність, зрілість оцінюється, наскільки ми вміємо любити.
Зрозумів різницю між традиціями і між справжньою, ну, між тим, що написано насправді в Біблії. Тому що деякі речі ми звикли сприймати традиції, ми звикли сприймати як істини з Біблії. Хоча, якщо ми відкриваємо Біблію, Новий Заповіт, ми бачимо, що є традиції, які ми з часом набули, а є справжні істини, яких повинні ми дотримати.
Це моя друга сесія. Приїхав сюди разом з донькою. Дуже наповнює серце тема церкви і розуміння самої суті церкви міняє мій розум.
Побачили біблейські основи церкви, але також мені сподобалось, що ми розглядували історичний контекст, як церква проходила в історії, які були помилки, як будувалося це все. Мені дуже подобається, що з цієї сторони ми подивилися на церкву і побачили, де нам потрібно чому вчитися, де церква йшла біблейським шляхом, вона мала успіх, де церква йшла не біблейським шляхом, а традиціями, заторможилося ріст церкви. І ми від цього навчилися, що нам потрібно триматися біблейських основ.
Ця сесія дуже крута, вона мені дуже сподобалася. І на цій сесії я дізнався про те, що таке церква. Що церква – це не просто будівля якась, а церква – це те, де збираються, там, де збираються люди. І ті люди, які вірять в Ісуса і хочуть зробити щось для цього світу.
Дорогі друзі, я зрозумів на цій сесії, що є два види мудрості: людська мудрість і Божа мудрість.